Друзі, всіх вітаю! Сьогодні у нас дуже красивий та економічний автомобіль. 2017 рік, це Hyundai Accent в хетчбеку в білому гарному кольорі. По машинці видно, що вона свіжа, не катана. Подивіться, по колу дуже красивенька. По салончику в такому стані сидіння, нічого не протерто. В принципі, мінімальні сліди експлуатації. Руль, подивіться, он без кожі, обычно стирається все. Тут, в принципі, структура як нова. Є екорежими, є маленька магнітола, автомат, повний електропакет, круїз-контроль, мультируль. Дуже в гарному состоянии. Так виглядає задній ряд. В принципі, місця хватає. Я 1,80 м. Подивіться, в принципі, спереді сидів теж я. Вроде невеличка, але місця за глаза. Так, друзі, Акцент 17-го року, 1,6 на автоматі, не 1,4, 1,6 на автоматі, 10 тисяч за 17 рік. Дуже бадьора, дуже гарному состоянии. Дуже прикольний автомобіль. По пробігу, друзі, зараз вам скажу. Я забув. 125 рідного пробігу. Рідного. В принципі, я показав вам все, що можна було. Педалі, ручка, руль, вхідні батони, дверні карти. В дуже доброму, гарному стані. Приїжджайте, друзі, на тест-драйв. Це реальна автівка, яка стоїть уваги вашої. Ржевського 15А, Автопарк, місто Одеса. Всіх чекаємо.